Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо мохіто. Це смачний охолоджуючий літній напій. Отож, розпочинаємо. В миску вкидаємо свіжу м'яту, вливаємо сильно газований напій спрайт, додаємо трішки соку лимону та лайму. Перебиваємо блендером до однорідності. В стакани вкидаємо лід, вкидаємо шматочки лайму, через сито проціджуємо сік, який ми перебивали блендером, вкидаємо листочки свіжої м'яти і заливаємо спрайтом. Перемішуємо все до однорідності і можна смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.